Дика природа є невід'ємною частиною нашої планети, адже неможливо уявити собі світ без неповторних диких тварин та й неймовірних рослин. Та, на жаль, проблема збереження довкілля загострюється з кожним роком. Тому питання, що пов'язані зі збереженням дикої флори та фауни, вже давно стали окремим напрямком міжнародного співробітництва. Саме з цієї причини була прийнята Конвенція про міжнародну торгівлю рідкісними видами флори та фауни. Метою конвенції є гарантування, що міжнародна торгівля дикими тваринами та рослинами не буде створювати загрозу їх існування. Україна також приєдналася до цієї конвенції. Організація Об'єднаних Націй у дві тисячі тринадцятому році проголосила третє березня Всесвітнім днем збереження дикої природи. Вихованці групи номер три Херсонського закладу дошкільної освіти номер шістдесят дев'ять долучилися до Всесвітнього дня дикої природи. Діти виготовили диких тварин, щоб показати цінність, важливість та красу природи. Ми закликаємо всіх громадян свідомо і дбайливо ставитися до багатств дикої природи, берегти їх і примножувати заради майбутніх поколінь.